Всім привіт! Сьогодні в нашому навчальному закладі Львівському професійному коледжі моделювання та ресторанної справи відбувається День відкритих дверей. І, звісно, ми запросили дуже багато роботодавців для того, щоб вони заохотили випускників 9-11 класів стати студентами нашого навчального закладу. Ми запросили з ресторану «Валентино» сомельє Олега Кораку. Ми запросили з ресторану «Валентино» шеф-кухаря Михайла Змисного та кондитера Тетяну. Ми запросили тренера-бармена з HoReCa School Юрія Загдая. З ресторану «Валентино» також баристу, бармена Ольгу Бойко, які готують разом з дітьми напої та страви, равіолі, спрінгроли. Також до нас завітав Андрій Старицький з компанії Art Catering, за що ми дуже вдячні нашим партнерам та роботодавцям, які в майбутньому запрошують наших студентів на практичне навчання і на практику до своїх компаній, ресторанів. Також ми дуже вдячні компанії «Монін», яка надала сиропи свої для приготування коктейлів тренером-барменом HoReCa School Юрієм Загдаєм. Компанія «Монін» загалом спеціалізується на виробництві сиропів, додатків до різного роду напоїв, чаїв, коктейлів. Вона була заснована в 1912 році Жозе Моніном. І по сьогоднішній день вона розвивається, має своє представництво, зокрема і в Україні. Тому нам дуже важливо працювати з такими відомими брендами загалом сфери гостинності світової. Та дякуємо і дуже вдячні їм за підтримку нашого закладу.
Ми раді вас бачити, вітаємо вам, бажаємо сьогодні гарного настрою, бажаємо вам йти звідси з власне такими гарними, приємними емоціями. Раді бачити, долучайтеся до нашої класної команди, до нашого класного закладу. Ми точно розвиваємося і вам буде що тут і навчитися, і ви знайдете тут точно для себе фах, який ви опануєте і будете насправді щасливими. Дякую вам за те, що завітали до нас.
Доброго дня, мене звати Юрій, я є представником HoReCa School по напрямку барної справи. Ми запрошуємо всіх приготувати сьогодні безалкогольні коктейлі. Будемо їх готувати безпосередньо тут з дітьми, які прийдуть і хочуть обрати професію на майбутнє. Ми можемо навчити як основ, так і підвищення кваліфікації людей, які хочуть розвиватися в тій сфері.
Добрий день, я Іваневич Юрій, навчаюся у цьому коледжі за спеціальністю бармен-офіціант. Сьогодні буду готувати для вас фламбе з фруктів, яблуко, банан і грушу, і ще ананас. Для цього нам треба включити плиту. Нам треба Розігріти. Далі беремо лимон. Нам треба буде обтягнути повністю сковороду лимоном. Далі нам треба масло, щоб масло повністю розтопилося.
Всім привіт! Я Настя, власниця компанії «Печемо». У нас кондитерський цех, ми створюємо десерти і випічку для закладів. Сьогодні мене запросили, аби я розказала більше і заохотила студентів і учнів ставати кондитерами, бо тепер професія кондитера стає щораз престижнішою. І особисто в нас на виробництві кондитери – це люди, які керують у нас всім процесом. У них хороші зарплати, і вони дуже задоволені тим, чим вони займаються. Тож я вам бажаю знайти свою професію і також прийти до нас на виробництво. Після бази, яку ви тут отримаєте, я впевнена, що в'їхати в весь процес виробництва кондитерського буде вам легко.
Отже, мене звати Олег, я сомельє в ресторані «Валентино». І сьогодні будемо проводити невеличку дегустацію з безалкогольними винами. Вина П'єр Зеро, Франція, біле, рожеве і червоне. Нам їх люб'язно надала компанія Wine Hunters. Будемо декантувати, будемо дегустувати, будемо розповідати про вино і відповідати на питання.
Доброго дня. Мене звати Емілія. Сьогодні ми презентуємо український стіл до Дня Пасхи.
Добрий день, мене звати Данко. Я співзасновник ферми «Молоде Стебло», вирощую мікрозелень, також учасник кулінарного шоу «МастерШеф 4 професіонали». Сьогодні прийшов в училище для того, щоб показати тонкощі і прості методи приготування страв, тобто приготувати таку канапку з локальними продуктами, з продуктами, які вирощуються в Україні. Тому вважаю, що професія кухаря це зараз досить популярна, тому що це є така новинка, точніше, ну, якби не зовсім новинка, але це в даній професії людина може розвиватися і творити щось нове. Мається на увазі, що вона може бути художником, художником своєї картини, яку вона сама собі малює, і від того будуть задоволені багато гостей того чи іншого ресторану. Тому Вчіться, здобувайте нову для себе професію, тому що якщо раніше кухар це була не зовсім приваблива така професія, то зараз вона досить приваблива. І я сам по собі не кухар взагалі, я не вчився на кухаря, я економіст, але по душі я зрозумів, що це єдине місце, де я можу поєднувати і фантазувати. Тому я сьогодні тут і приготував сьогодні це для вас.
Доброго дня, мене звати Андрій, я шеф-кухар компанії Art Catering. Сьогодні готували спрінг-роли для майбутніх учеників цього закладу. Я теж навчався на кухаря, і це дало можливість мені знайти хорошу роботу. Ну і великі перспективи. Закликаю вас поступати сюди та розвиватися в цій сфері.
Доброго дня, я німець Андрій, власник ресторану «Бойківська гостина». Хочу вам сказати, що ми традиційна бойківська кухня завжди потребує в хороших фахівцях. Звичайно ж, тої кухні просто так не навчишся, вона повинна мати базову основу, що, власне, і ви можете знайти в професійному технічному училищі. Якщо у вас буде базова основа цього навчання, ви зможете знати різні кухні, зокрема бойківську. І ми завжди чекаємо вас у нас у ресторані.
Я Данко, співзасновник ферми «Молоде стебло». Сьогодні я вам розкажу трішки про мікрогрін. Що це таке і для чого воно взагалі вирощується. Мікрогрін або мікрозелень – це молоді паростки, там горошка, соняшника, редиски, цибульки, в яких в 30 разів більше вітамінів, ніж звичайні зелені. Якщо раніше, там, як тільки мікрогрін почав появлятися в Україні, там 2018 рік, це було як прикраса в ресторані, тобто, то зараз це як їжа в повсякденному житті. Тобто це є аналог салату, який є привозний або є український. Тому я рекомендую споживати мікрогрін 50 грам на день, це добова порція для людини. Також можна купляти собі набори для вирощування мікрогріну. Це можна вдома собі робити на підвіконнику таку грядку.
Поливати і коли встаєш ранком, снідаєш, підрізаєш, робиш якийсь сніданочок і споживаєш. Тому їжте мікрогрін, це круто.
Доброго дня! Мене звати Змисний Михайло, шеф-кухар ресторану «Валентино». Запрошую всіх абітурієнтів поступати на професійно-технічну освіту, щоб навчатися в нашому коледжі на кухаря. Для мене особисто це дало дуже чудовий старт. Я також спочатку починав з кухаря і працював, працював, працював і доріс того, що працюю зараз шеф-кухарем. Всьому завдячую своєму навчальному закладі.
Престижно стати шеф-кондитером і мати спеціалізацію кухар-кондитер, то дуже важливо.
Всім привіт! Мене звати Оля Бойко, я бариста-бармен в ресторані «Валентино». Сьогодні була запрошена сюди на День відкритих дверей для того, щоб показати дітям, яка класна культура кави і як насправді легко в неї поринути і як легко це все робити. Тому закликаю всіх поступати сюди і вчитись на барменів, офіціантів і кухарів.
Усім привіт! Мене звати Михайло Шевалюк, я завідувач навчальних лабораторій кухарського профілю Львівського професійного коледжу моделювання та сфери гостинності ресторанної справи. І хочу сказати сьогодні, що ми дуже вдячні всім роботодавцям, стейкхолдерам, так би мовити, які завітали до нас, щоб змотивувати студентів поступити в наш навчальний заклад. Хочу наголосити на тому, що ця сфера є дуже важливою і дуже класно, коли ви після навчання маєте одразу роботу. Наш заклад, зокрема професійно-технічної освіти, дає таку можливість. Тобто всі, хто навчається в нас на кухаря, офіціанта, бармена, кондитера, одразу після закінчення навчання можуть знайти собі гідне місце праці на ринку в відомих ресторанах, кав'ярнях, барах Львова. Тому дуже дякуємо партнерам з ресторану «Валентино», готелю «Швейцарський», школи гостинності «HoReCa School», ресторану «Бойківська гостина» та всім іншим, які завітали до нас, щоб підтримати у цей складний час, попрацювати з студентами, поспілкуватися зі своїми майбутніми працівниками, які до них прийдуть після закінчення нашого навчального закладу. Дуже вам дякую та до наступних зустрічей.